Глянуть ніколи угору, у гарячу літню пору. Я кручусь, верчусь, мов дзига, геть закинула всі книги. Я кручуся, мов бджола, підтікає із чола, з бур'яном борюсь щодня. На калині знову тля, та найкраща та зарядка, коли зранку полиш грядки для сідниць, для ніг, для рук, бо життя постійний рух. Ух. Ух. Покрутився, риють нори, горе, мені з ними горе, колоради наплодились, смерть я з ними вранці билась, залишилось трохи вільної землі, та такому не бувати на селі. Шкідником я справлю скоро, щоб такого посадити? Ну, звичайно, помідори, ну, звичайно, помідори. Кабачки, цукін, цибулі, назбирала три кошулі із зелених огірочків для коханих сина й дочки. Все на грядках у мене є, не куповане своє, і картопля, і капусточка своя, то виходить не ледача я. Може, ще достигнуть кавуни, кому так сподобаються вони, баштан ще треба поливать, стару картоплю де ж дівать, ночі до ліжка доповзаю, повториться все знову завтра знаю, я добре знаю. Молюся, щоб не вдарив град, достиг нарешті виноград, а в огірки не влізли кури, і щоб здоровими всі були.
Виноград.
Ой, заклинило спину, розігнуся, більш спиню, відпочину, розімнуся, огірочкам посміхнуся, і квасольці посміхнуся, і цибульці посміхнуся, добрим людям я вклонюся, молю. Чесничок достиг на Петра і Павла, потрудилась я, потрудилась славно, спіють на городі морква і буряк, не зварити борщ без них ніяк. У садку смородина вже поспіла, скільки справ городніх у мене, скільки діла. Ла-ла-ла-ла-ла. В липні, а може в серпні, презентую я завод консервний, на всіх хватить консервації, недаремна моя праця, глянуть ніколи угору, у гарячу літню пору. Ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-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 ла.
Вау!